На що це у мене кісто? Отгадали ті, хто писали пироги. Да, у мене сьогодні це пироги. Ліплю. А знаєте, з чим у мене пироги? У мене пироги із сипцем будуть. Да, ви таке любите? Я люблю. Я знаю, ми все время із сипцем робимо, і з капустою, з картошкою. Це в нас топ начинки для пирогів. Беремо ось так кісто. Ви знаєте, світ відключили, коротше, а я печу в електричній духовці, в електричній плитці. Отключили світ, і в мене кісто трошки перестояло. Їх треба вже було ліпити, а я не ліпила. Ось сипець, бачите, отакий. Вам видно? Оце називається сипець. Зараз попробую. М-м-м. На сіль. Я б ще додала ще соли туди. В принципі, нормально, але трошечки б додала. Ммм, бомбезне. Це, знаєте, ото, от гадайте, скільки мені год. Якщо <laughs> да, у, у моєму, у моєму цьому стоятиме сипець. Так це, ну, вообще, <laughs> скільки цьому год сипцеві. Баба, прабаби, прабаби, прабаба, я не знаю, скільки його готовлять уже. Цей сипець, бачите? І цей сипець, ой, він переходить із покоління в покоління. І отак тепер я його закриваю, цей пиріг. Воно дні вже спеклися. Давайте я вам ще раз покажу, що таке сипець. Давайте. Бо, може, хто з вас не знає. Он, дивіться, бачите, це я тільки що нажарила. Як вам сфокусувати? Он, бачите? Він розсипається. Ну, смотря, звісно, хто як жарить, але я його зжарила розсипчастим. І мені такий нравиться. А хто більш таким його робить, ну, щоб він держався купи. І оце такі пирожки буду жарити, дуже смачні. Рекомендую.